От і підходить наше літо до кінця. Уже як не крути, а чувствується осінь. А, трошки обідно. Не хочеться ще осені. Тим більш зими. Взагалі не хочеться. В цьому році дуже класна була погода дощова. Ну, дощова і класна для рослинок, але точно не для купання. Всього було місяць, може, жари. Наш сонях нарешті відкрився. В основному на ньому сидять джмілі, а вночі щіпалки оце все обліпляють. Не знаю, що там вони їдять, але їм подобається. І так, квіточки наші. Вже починаємо збирати насіння, які вже дозріли нормально, будемо потрошку збирати. Зараз поки що волошки, ось тут дуже багато сухих волошок, які можна зібрати. Вони, до речі, самі насіваються. Але тут в мене точно не насіються, бо тут двір і каміння. У дідулі тут садочок коло хати. Це такий садик. Дикі яблуні, які він прищипає, вишні. Поки що це тут як розводник, бо немає місця тут, небагато місця. Мої помідори з квітками. Тут і сонях воно. Я не знаю, якої він висоти, але це просто капець. Височезний, ще досі не відкрився, але вже майже. Помідорки вже зріють потихеньку. Жовтенькі, там червоненькі, капусточка. Але пройшов знову якийсь цікавий дощ. От тут що ось під деревом, під кленом, ось. Все нормально. А оце, що відкрито, воно, воно як погоріло. Одні верхушки осталися, все. Зараз будемо збирати семена. Я ось почала волошки. І будемо збирати ось такі жовтенькі. Вже є семена. Тут мак у нас. Десь отакі маковини були великі квіточки з насіннячко. Зараз зберемо. Ці ще не дозріли якісь ліпучі, але ось такі синеньким цвітуть, гарно такими прямо цими китичками. Зберу, хай буде. Такі польові, польові квіточки. Це, як дідуля каже, бурячина, але це такий, типу, салат не салат, його тушуть це листя. Ну, я так його і не тушила, бо всього одна рослинка. Я зберу сімена і будемо потім садити ось наш сонях. Амілічка сальто. А ну?
Так, не прям, будь ласка.
Давай. Аря. А ще колесико.
У-у-у.
І тепер я зроблю. Окей.
Мілічка у нас на гімнастику йде, да, доць? Молодець. А тут у нас бджілки працюють. Сьогодні тепленько, вони аж гудуть. Аж гудуть. А в цьому році тільки раз качали, мало їх ще. Тільки купили, то три літра чи три кілограма меду було. Зараз, мабуть, не будемо, бо їм треба, щоб і на зиму лишилося. Нехай вони укріпляють свої сім'ї. У нас сьогодні буде, точніше завтра, починається Country Fest, фестиваль музики кантрі американської. Приїжджає три відомих співака з Америки. Буде перший о, Вален Вален, як же ж його ім'я, не пам'ятаю, але прикольна музика. Трошки зазніму, не підемо туди, тому що квитки такі скажені по ціні. Ми будемо ось тут на деку. Все це ось там через дорогу буде проходити. Тут будуть аж звук, е, вікна звеніть від того звуку. Ну, підемо, походимо, погуляємо. Буде близько двадцяти тисяч людей, може більше, плюс-мінус туди-сюди. Ну, побачимо. В тому році було велике, в цьому буде ще більше, бо готуються дуже серйозно.